Доброго дня, друзі! Сьогодні ми спробуємо намалювати на трьох видах паперу різної щільності по вологому якийсь фрагмент малюнка на тему осінь. Спочатку візьмемо найтонший папір такого жовтуватого кольору, типу газетного. Обов'язково підготуємо будь-яку серветочку або паперову, або із тканини, для того, щоб вчасно можна було витерти наш пензлик або якісь ефекти зробити на папері. Палітру підготуйте будь-яку, можна біленьку, просто якусь мисочку, тарілочку, а можна білу пластикову та палітру, а також акварельні фарби. Пензлик може бути дуже м'яким, може бути не дуже м'яким, у мене синтетика. Водичку накладаємо в палітру, ось так. Беремо з баночки водичку і накладаємо в палітру такими калюшками. Це у нас буде якийсь один відтінок, потім іншу калюшку. Це буде інший відтінок. Зробіть у своїй палітрі кілька калюжок. Зробила 5 калюжок. Одна у мене буде для неба, холодних відтінків, а ці будуть для теплих кольорів та відтінків. Тепер візьмемо наші акварельні фарби. Почнемо наші вправи. І так, у нас є палітра. Ми сюди додаємо якісь холодні відтінки для неба. Ви бачите, дуже-дуже блідий відтінок. Почнемо. На першому зразку паперів ми робимо ось такий блідий відтінок нашого неба. До калюшки цієї можна додати ще трішечки темного, більш насиченого відтінку. І відкладаємо. Починаємо на другому папері працювати. На цей раз це альбомний аркуш. Із шкільного нашого альбому ми взяли аркуш і спробуємо на ньому те ж саме зробити. Наносимо швидкими рухами з нашої блакитної калюшки ось такі мазки. Тепер візьмемо папір, у якому 250 грамів на метр квадратний. Він призначений і для акварелі, і для інших робіт, пастелі і тому подібне. Ось такий папір. Саме зробимо і на ньому.
Ви бачите, яка різниця? Якщо папір гарний, фарба накладається дуже гарно. Ось так. Тепер порівняємо. Ось перший у нас зразок. Ви бачите, як веде себе фарба. Зараз покажемо інший, другий зразок, кращий трошечки. І третій зразок. Як ви бачите, на першому зразку досі волога не пройшла крізь папір, не поглинулась, так і стоїть. Негарно виглядає. На альбомному учнівському папері трішечки краще. І останнє, що ми робили, вже волога, бачите, поглинула. Папір поглинув вологу майже і готовий до роботи. Ви хочете зробити ефект хмаринок, можна взяти серветочку і зробити ось так. І видно тепер, що на небі вже з'явились хмариночки. Продовжувати на такому папері немає сенсу, тому підберіть для своєї роботи акварельний папір. Хоча не кожен акварельний папір може підійти. Його треба протестувати, так як ми зараз зробили. Довго тримає воду і альбомний папір, який призначений для школярів. Може, це і корисно, тому що він довго тримає воду, і на ньому можна зробити ось такі хмаринки. Продовжимо писати або малювати зелену травичку. Койде у нас зелена травичка, койде уже буде там і охриста може бути травичка. Якщо у вас на вулиці йде дощик, можна додати ось таких відтіночків і зробити більш темніший, якийсь фіолетовий або ультрамарин, і зробити койде водичку, калюшки можна зробити, якщо це у вас є зараз так. Між калюшками це може бути земля, може бути травичка ще. Ви вже додаєте сюди таких плям. Ми робимо зараз пейзаж осінній. Ну, з невеликою кількістю дерев ми зараз просто вправляємося на різних аркушах, тому що велику роботу потрібно робити вже ви повинні визначитись, який аркуш Вам найкраще підходить і вже на ньому працювати. Зараз ми просто вправляємось. Ось візьмемо зараз альбомний аркуш для шкільних робіт і зробимо те ж саме. На альбомному аркуші це виглядає так. На першому зразку ми нічого не робимо, бо немає ніякого сенсу робити. На аркуші із 250 грамів на метр квадратний щільністю гарно. Так як у вас у більшості учнів альбомний аркуш, то я буду показувати зараз роботу на альбомному. Спочатку ми зробимо дальні дерева, може це берізка. І поки не висохла фарба, по сирому ми будемо додавати плямки, щоб там були і жовті листочки, і більш світлі, і більш темні оранжеві листочки. І койде, можливо, навіть зелені. Не всі ще листочки у нас пожовтіли. Тобто зелені можна також додати. Промиваємо і витираємо наш пензлик. Залишаємо. Це дальні дерева. Можна зробити лимонного кольору пляму і додати туди якісь також зелені або оранжеві, помаранчеві або червоні трішечки плямок. Ну, треба, щоб дерево від дерева відрізнялося. Звідки ми беремо фарбу? Якщо вам густіше потрібно, ви берете з коробочки. Якщо рідше, ви берете з палітри, там, де ви розводите свої відтінки і кольори. Дерева є менші та більші, вищі та нижчі. Є кущики. Кущики бувають дуже яскравими. Є такий ще, знаєте, дикий виноград, який оплітає зелені дерева, це дуже красиво. Є ще зелені дерева, тому додаємо зеленого. Беріть зелений не дуже яскравий, трав'яного відтінку, наприклад. Вони ще стоять зеленими. Також можна взяти різний зелений. Деякі дерева зелено-жовті. Жовтих у вас в палітрі кілька повинно бути. Ось як вони розпливаються, ці відтінки і кольори. І утворюється у нас такий от різнобарвний ліс або якісь дерева в посадці.
Тепер на щільному папері на Фабріана робимо теж приблизно саме. Дальні такі дерева, далекий план. Можливо, десь на дальньому плані сосни чи ялини. Ви можете додати якісь свої дерева, вищі, можливо. Сосни бувають вищими, ялини також високі бувають. Додаємо синього, холодних відтінків. І ви бачите, вони такі у нас розмиті. Поки не висохла у нас робота, ми додамо стволи, стовбури. Так? Вони різні можуть бути, і зеленуваті, і сіруваті. І вони повинні також бути нечіткими. Тут уже висохлий папір, тому я не хочу, щоб вони були чіткими. Трішечки роблю, не витираю, а промокую. Ось так. Якісь там стовбури. Додаю якихось темних на палітру, щоб вони різні були. Ось так. Вони не повинні заважати нам працювати в подальшому. Там, де березки, там можна зовсім такими світлими сіренькими зробити. Це можна взяти змішуванням, зробити різних відтінків, а можна чорного додати, але дуже обережно. Краще зовсім ніяких стовбурів не малювати, якщо у вас на тренувальному папері не вийшло це зробити дуже блідо. Дуже бліденько треба робити. Це дальні дуже дерева. Нехай висихає. Ось на цьому аркуші, який з Фабріана у мене, уже воно майже підсохло. І тому можна вже малювати передній план. Але між переднім планом та дальнім планом буде завжди середній план. Це основні три плани, які повинні обов'язково бути у пейзажах. Середній план буде трішечки чіткіший, а ще більш такий насичений колір. Візьмемо якісь відтінки з цих брудненьких і намалюємо середній план. Він не повинен бути дуже яскравим, але він повинен уже бути трішечки темнішим і яскравішим, ніж задній план.
Якщо у вас дуже яскраво, значить ви потренувалися, повправлялися і бачите, що дуже яскраво, ви можете завжди папером прибрати зайве. Отак берете і прибираєте. Але в мене нормально, тому я прибирати не буду. На альбомному папері також повинен бути середній план. Давайте зробимо середній план. Тут трішечки додамо якогось. Можна синій додати, коричневий додати. Ви бачите, що трішки гірше малювати на альбомному папері шкільному. Тут довго висихає. Якщо подивитись на попередній наш аркуш, ви бачите, досі не висохла ще вода. Тому приділіть увагу паперу для такої роботи. На цьому папері вже швидко все висохло, і ми можемо зробити наш передній план. Ну, звичайно, для середнього плану можна додавати ще кущиків. Тобто ви оберіть свій якийсь фото, візьміть хоча б. У вас ж хоча б є, ну, майже у всіх є фото осінніх якихось ваших пейзажів. Додайте ще середнього плану трошечки. Але не дуже яскраво, але щоб він виділявся на фоні заднього плану. Змішується у нас тут все, нічого страшного. Так, додаємо якийсь наш середній план. Не бійтесь додавати сюди якісь травички, якісь тіні від дерев. Можливо, у вас з'являться. Тіні від дерев можуть бути фіолетовими, якщо сонечко світить. Якщо воно не світить, то тіні будуть іншого відтінку. Коли ми накладаємо на альбомному аркуші для шкільних робіт, ми бачимо, що попередній ще шар він не висох і тому гарно розпливається. Використовуйте ці особливості вашого паперу, але повинні бути вправи, ще раз наголошую. Спочатку треба витратити якийсь аркуш на вправи, щоб вам потім було легше працювати. На щільному папері вже можна робити передній план точно. Можна зробити галявинки, якісь діляночки землі, які вкриті зеленню. Підберемо якісь кольори, відтінки, вже більш густі на палітрі, зеленої трави. Різні зразу кладіть, щоб не з коробочки брати поки що.
а з палітри. От у вас є на палітрі різні сині, зелені, це у нас для трави можуть бути, для кущиків, для травички. І можемо вже накладати яскраві такі ось мазки. Наприклад, так. Те ж саме спробуємо зробити і тут. Десь більш жовтішим, десь більш темніше, зеленіше, десь світліше, десь синіше. Різні мазочки, вони прикрасять наш пейзаж. Якщо у вас дуже довго не сохне папір, ви можете скористатись феном. Ну, а тепер можна переднім планом зайнятися. Можливо, це кущ калини, а можливо, це якийсь кущик інший, яскраво жовтий з такими помаранчево-червоними ягідками. Ну, ми будемо вважати, що це кущ калини. А у калини, як відомо, восени листячко різнобарвне. Там може бути і червоний холодних відтінків, і у листі, і зелений, різний. Ви можете подивитися на гілочку калини. Можемо робити такі пропуски, для того, щоб потім ягодки туди вставляти. От. І робимо це більш густою фарбою, можна набирати вже з коробочки. Можливо, навіть це кущ шипшини. Може же бути таке? Може. Ось у нас такий кущик. Як ви бачите, можна це робити, пропускаючи деякі місця, зразу малювати окремими такими мазочками, плямками, щоб вони змішувались. І це не важливо, змішується червоний чи ні з зеленим, тому що листочки також у калини чи будь-якого іншого куща може бути різнобарвним. Ну, це як приклад. Тепер ми домалюємо зараз передній план якогось дерева.
Для цього ми можемо почати, якщо це акварелька, можемо почати з листячка. Дерево може бути вже частково без листячка, а може з листячком. Більш такі конкретні вже листочки можна зображувати, форму крони можна якось завдати вже тут, яку ви захочете, яку ви побачите на вулиці. В серединці більш темні мазочки, а зовні більш світлі мазочки. От. Також може бути тут якісь інші дерева, маленькі березки, можуть бути берізки. І такими мазочками ми робимо. Тобто там проглядає десь задній план, середній план, а попереду у нас вже йде передній план, ближче до нас. Тому, коли ви будете малювати стовбурці, то більш ближчі дерева будуть стовбурці знаходитись ближче до нас, цих дерев, а більш дальні там вони будуть і світлішими, і коротшими. Ну, наприклад, ось так. Там у дерева буде ось такий стовбур, він закінчується десь далеко. А у цього дерева буде ближче стовбур. І, можливо, навіть ми верхівку дерева, можливо, ми і не побачимо. Якщо це ближче до нас дерево, то, можливо, ми і не побачимо верхівочки дерева. Бачимо гілочки його, листячка його, а уже верхівку можна і не побачити, бо ми близько стоїмо. І тепер ми можемо намалювати стовбур. Вимитим пензликом протираємо стовбур вологим вимитим, сухим майже, вологим, але висушеним пензлем. Відмиваємо стовбур. Таким чином у нас акварельною фарбою намальований ось такий сіренький світлий стовбурець. І зробимо його сіреньким, бо чисто білого не буває в природі. Деякі листочки вже падають, тому беремо з коробочки жовті, помаранчеві, червоні. Червоних тут не буде, бо тут берізка. А взагалі, якщо інші дерева ви намалюєте, то тут будуть і червоні, Листочки, які вже покривають, койде навіть вони зливаються в одну пляму, тому що тут окремі листочки, тут багато вже їх. От так. Якщо у вас є олівці акварельні, у мене, до речі, не акварельні, ви можете домалювати по сухому шару якісь невеличкі гілочки, тонесенькі. Якщо ближче до нас, ми можемо намалювати їх брашпенами або фломастерами. До речі, брашпени – це ось такі акварельні фломастери. Десь є сухі травинки вже, їх видно поблизу, а далі ми не бачимо травинок. Це лише попереду, тут на передньому плані ми бачимо зелену травичку, коричневу. Також можемо намалювати темним брашпеном або фломастером, або олівцем по висохлому шару гілочки, які виглядають тут койде із листячка. Якщо у вас є тоненькі пензлі, можна це зробити тоненькими пензлями. У мене брашпен. Щоб малювати тоненьким пензлем, потрібно повправлятися, щоб гілочки вийшли у вас не товстими. Ну і тепер можна намалювати на нашій берізці, на березі, в деяких місцях чорні плями, особливо внизу. Ось так. Можна по вологому намалювати ще й стовбур, це вже на іншому папері, на альбомному аркуші. Якщо трішечки розпливається фарба, це навіть цікаво, тому що це ж осінь, дощ. Для того, щоб передати такий настрій осінній, ми можемо навіть по вологому шару писати навіть передній план. Дерево йде вверх, вгору, вгору, вгору і все. І потім уже гілочки можна малювати кінчиком пензлика. Трішечки можна зняти з світлої сторони. Вологим пензлем, який витертий ганчірочкою, можна зняти трішечки фарби, промити, висушити. І це у нас буде світла частина дерева, стовбура. Це найближче дерево, яке біля нас росте близько. І тепер декілька листочків можна сюди додати. Це можуть бути такі яскраві листочки. Подивіться, у вас поряд з вами ростуть дерева, які на них листя, якого кольору, і можна додати густою фарбою такого листячка.
Навіть поряд можна зробити. Чому? Тому що поряд з гілочкою ми не малюємо дрібнесенькі гілочки, але вони там є. Тому ми малюємо поряд. Десь вони зливаються в купку, а десь вони поодинокі такі, ніби на окремих гілочках. Можна деякі злити, деякі залишити окремими. Змінювати колір і порожні місця залишати. І от у нас вже утворюється ближній план на альбомному аркуші для учнів. Це у нас учнівський альбом. Оце акварельний папір.